Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. З вами рубрика «Психологія відносин», і в цьому відео ми поговоримо про контрзалежні стосунки. В попередньому відео ви можете знайти всю інформацію про співзалежні стосунки, які також необхідні для того, щоб зрозуміти, які є невротичні сценарії відносин. Саме про це ми і будемо говорити сьогодні. Залишайтеся зі мною до кінця, і ви дізнаєтеся взагалі, що таке контрзалежні стосунки, які є причини та головні ознаки контрзалежних стосунків, як ви можете це в собі діагностувати. Звичайно, контрзалежні стосунки – це також модель поведінки, це такі відносини, які з'являються у людини в дорослому віці із-за якоїсь психологічної травми людини. Звичайно, з дитинства. Також людина може здаватися до контрзалежних відносин, коли вона сама отримала якийсь неприємний досвід, вона зблизилася з людиною і там її образили, і вона вибирає бути контрзалежною. Та різноманітні досвіди інших людей, за якими вона має змогу спостерігати в якихось мотиваційних фільмах, книгах і просто в фільмах, де показується модель поведінці, що самому краще, що я справлюся без інших, що люди – це зло. І взагалі контрзалежні стосунки – це також залежність, але залежність від незалежності. Сподіваюся, що в цій точці все як ніколи зрозуміло. І чому з цим взагалі важливо працювати? Тому що необхідно тримати баланс. І коли людина або повністю розтворюється в іншій людині, як в співзалежних стосунках, забуває про свої потреби, дуже сильно вимагає від іншого партнера, вона не може сама себе задовольнити, то в контрзалежних стосунках тут навпаки, людина настільки боїться інтимної близькості, вона настільки боїться розкритися іншій людині, вона настільки боїться показати себе, втратити маску, <clears throat> відчути якесь зближення, що вона вибирає залишатися одною. З контрзалежними людьми важче працювати, тому що їхні проблеми, їхні питання, неприємні ситуації скриті не лише від людей, а й від них самих. Цю людину неймовірно важко розкрити, тому що вона не здатна розкриватися, їй дуже важко довіряти людям, але ще ізюмінка проблеми в тому, що вона сама не усвідомлює свої проблеми, вони сховані від неї. В контрзалежних людях, як правило, світ ділиться на біле і чорне, погане і хороше. Також контрзалежні Люди дуже мають багато вимог до себе. І, звичайно, вони мають не менший список вимог до інших людей. Наступні ознаки контрзалежності такі допоможуть вам діагностувати схильність до контрзалежних взаємин з іншими людьми. Вам дуже важко зближуватися з іншими людьми. Я буду перераховувати, якщо у вас відповідь так, то це одна із ознак схильності до контрзалежних відносин. Ви відчуваєте страх при близькості та дотримання близькості в інтимних стосунках. Ви кажете ні всім новим ідеям. Ви вибираєте триматися від людей подалі, які, на вашу думку, намагаються занадто сильно зблизитися з вами. Ви відразу вважаєте людей порочними, поганими, якимось неправильно, якщо ви їх залишили або вони залишили вас. Тобто з людиною точно щось не так, якщо ви не з нею. Ви відчуваєте тривогу навіть при думках інтимної близькості з іншою людиною. Ви маєте непереборну потребу бути завжди правим. Також ви боїтеся, що люди від вас відвернуться, якщо ви покажете свої емоції чи якийсь страх. Тобто знімете маску, проявите себе таким, яким ви є в тій чи іншій ситуації, яка, в принципі, може бути, яка може мати місце тим чи іншим емоціям. Тобто, якщо вам страшно, коли на вас, не знаю, там хтось нападає, то ви не можете показати страх, тому що боїтеся, що люди від вас відвернуться. Також ви маєте дуже помітний прошарок м'язів або жиру в районі плечей, грудей та живота, що виступають для вас тілесним таким блоком, тілесним захистом від інших людей. Ви відчуваєте напади гніву, коли щось йде не так, як ви хочете. Ви прагнете до ідеальності, до перфекціонізму і прагнете цього від інших людей. Або ідеально, або ніяк. Також ви здатні втрачати швидко інтерес від якихось захоплень і постійно шукати собі нові, або наче постійно перебуваєте в пошуках, тому що здається вам, що вас взагалі нічого не цікавить, не захоплює, не вставляє. Також ви вважаєте, що люди, які чинять з вами тим чи іншим чином, вони можуть бути або абсолютно поганими, або абсолютно хорошими, в залежності від того ставлення, яке вони мають до вас. А також ви щиро вірите, що люди повинні ставитися до вас по-особливому. Також ви можете як це сказати, по добрій волі працювати понаднормово, виходити на роботу у вихідні, ви завжди не проти бути десь на роботі, займатися якоюсь корисною справою, навіть якщо вас про це не просять. Оці ознаки контрзалежних взаємин і контрзалежності в собі допоможуть вам діагностувати. Але, звичайно, це лише короткий перелік, який можуть вказувати на схильність до контрзалежності. Далі я вам розповім про причини контрзалежної поведінки вже в дорослому віці, в дорослих людей. <clears throat> Існує трійка взаємопов'язаних причин, чому контрзалежна поведінка проявляється в дорослому віці. І перша із них – це коли батьки не додали достатньої кількості прихильності, любові та навіть присутності на шляху до становлення незалежності. Наприклад, коли декілька років тому, можливо, з десяток, з 10 років було модно, вважалося, що це класний спосіб виховання і по-іншому ніяк, коли дитина плаче без причини, то до року, да, це зовсім маленький малюк, залишати в колясці, не підходити, щоб сама заспокоїлась, аби не виріс розбалованим. Так? Насправді, я пам'ятаю, десь читала про те, що була написана дуже розумна книжка, яка стала бестселером, була дуже популярна серед молодих мам на той час і дійсно змусила повірити в цю теорію. Але насправді, якщо дитина плаче на думку батьків без причини, ну тобто вона не голодна, вона не мокра, їй не холодно, нічого її не лякає, не турбує, просто плаче, то вона в цей момент потребує саме маму, так, або значиму людину, яка зараз займається вихованням та, в принципі, виживанням цього малюка, адже без дорослої людини малюк ніяк не виживе. І коли дитина кричить просто так, це вона просто потребує мами тут і зараз. Я буду говорити про маму, сюди можна і бабушку, і будь-хто, хто виховує дитину. І коли, прийнявши таку модель поведінки, мама вибирає не підходити, а хай дитина заспокоїться. Дитина може кричати і 20, і 30, і 40 хвилин, там 15, да, може зовсім недовго кричати, але зазвичай це 20-30 хвилин. Вона, звичайно, врешті-решт замовкне, заспокоїться і засне. Але засне не тому, що вона перестала кричати і заспокоїлася, а тому, що вона психологічно виснажилася. За цих 30 хвилин вона відчула всю безпорадність світу, вона відчула себе одиноко, Одинокою. Ну, ви поняли. Вона відчула себе безпорадною. Вона відчула себе, не знаю, знесиленою, висмаженою повністю. Вона відчула всі жахи цього світу і у повній безпорадності, роздратованості, знемоги вона вирубилася і заснула. І нічого, якщо так трапилось якийсь раз, дитина не запам'ятає цього. А якщо батьки робили так постійно, і дитина в криках засинала від знеможення психологічного, виснаження повного, так, наче всі сили вже вийшли, уже настільки вона не може, що просто засинає оце малятко, воно просто вирубається від того, що воно нікому не треба. Саме так, а то і гірше, дитина почуває себе в цей момент. Ну, на той момент, в той період часу це було ж так модно виховувати дітей. І батьки ні в якому разі не хотіли зашкодити дитині, вони не думали, що навішують на дитину багато дитячих психологічних травм подібною моделлю виховання. Але маємо, що маємо. Таким чином, дитина вибирає, ну, в неї немає вибору, вона розуміє, що без цього дорослого вона не виживе, вона вибирає підстосовуватися, забувати про свої емоції, вона розуміє, що показувати свій крик, свій страх, свої переживання або нікому не треба, воно не принесе ніякої користі, вона все одно не отримує те, що хоче, або нікому не треба. Також причини можуть бути, коли мама годує дитину погодинно. Не тоді, коли дитина відчула, що вона голодна, а тоді, коли стукнуло 2 години, 4 години, 6 годин, там, да, кожні 2 години мама годує. І це також може вплинути на розвиток контрзалежних відносин вже в дорослому віці, тому що людина розуміє, дитина вона підлаштовується і розуміє, що я зараз голодна, але я забуду про це, я підлаштуюся під дорослого значимо, який годує мене через 30 хвилин, а не зараз, коли я хочу їсточки. Наступна причина контрзалежних відносин в дорослому віці – це нездатність батьків <clears throat> надати уваги, відповідних емоцій, натхнення від 1 до 3 років дитині. Не дали вони змогу розкривати та досліджувати світ. Є дуже цікавий експеримент з двома мартишками, тобто взяли дві мартишки, у яких є діти, маленькі обізянки, і вони забрали маленьку обізянку, тобто вона якраз, якщо порівнювати на людські роки, десь було їй 3 роки, якщо б це була дитина. Її помістили в приміщення з різними не схожими, дратуючими умовами. Да? Там десь світло, десь якісь предмети незрозумілі, десь щось блимає, десь щось тече, тобто кімнату з багатьма подразниками. І малиш сидів в цій кімнаті. В іншу кімнату з такими самими подразниками, незрозумілими, незнайомими посадили також мартишку дитину, але з мамою своєю. І та дитина, яка була в цьому незнайомому приміщенні сама без мами, вона нічого не торкалася, вона всього боялася, вона не могла досліджувати ту територію. Вона вважала, що це все ознака загрози, що це все може їй нашкодити. А в тій кімнаті, де малиш був з мамою, малиш нічого не боявся. Він всього торкався, скрізь сунув свої пальчики, скрізь намагався все потрогати, пощупати та засунути до рота, так як це зазвичай роблять людські діти. Тобто ця мартишка, вона мала внутрішню опору, вона мала почуття безпеки, тому що знала, що мама поряд, і він може не боятися і може досліджувати світ у будь-якому разі, нічого не зашкодить, адже мама надасть мені це почуття безпеки у будь-якому випадку, я можу спокійно досліджувати світ. Так ось у випадках, коли дитина не мала цього почуття безпеки, цієї опори, да, у вигляді мами чи іншого значимого дорослого, який завжди поряд, що важливо, то вона також втрачає здатність досліджувати світ і в дорослому віці схильна до контрзалежних стосунків, вона всього боїться, не здатна показувати свої емоції, розкривати своє обличчя, знімати маску. І це друга причина виникнення контрзалежної моделі поведінки у дорослому віці. І третя причина – це перенесення якихось травм у процесі розвитку дитини, які пов'язані з психологічними травмами, якимось насильством, фізичним, психологічним, якогось знущання та зневаги. Зі мною на уроки також поділилися клієнтським кейсом. Він дуже сумний, але це дійсно було в реальному житті, коли дівчинка, будучи ще зовсім маленьким, десь побачила і почала вести собі щоденник. І вела вона його, вже там було і 14, і 16 років, вона писала в ньому, ну, не кожного дня, але регулярно, і записувала туди саме і цінне для неї, щось незрозуміле, щось нове, всі свої емоції, ну, тобто щось дуже-дуже особисте, щось дуже приватне вона туди записувала. І настав день, коли ця дитина вже, ну, починала ставати підлітком, вона була в школі, приходить зі школи, а мама, ще будучи в алкогольному сп'янінні, знайшла цей щоденник. І вона сиділа внаглу в її кімнаті та читала цей щоденник.
І вона не просто його читала, а висміювала майже не кожен вислів, не кожен запис і кричала це зі сміхом дитині в обличчя, все це проговорювала, і дитина почала плакати, дівчинка це була, вона почала плакати, намагалася забрати цей щоденник, а мама в сміхі заливалася хохотом. Не те, що не віддала цей щоденник і не попросила вибачення, і не припинила навіть сміятися. Вона дочитала його до кінця, висміювала все, дитина просто сиділа в углу, плакала і так сильно переживала, що мама зараз її висміює, знецінює. І просто вона зараз для неї якась точка приколу, хоча дитина ж коли писала туди всі ці записи, це було для неї щось таке важливе, щось таке цінне, щось таке переживаюче, щось неймовірно важливе саме для неї. Так мама взяла ще цей щоденник і пішла подрузі показала, потім за столом всім прочитала. Лише уявіть, яку психологічну травму нанесла мама дитині, навіть не усвідомлюючи. Так ось, ну це приклад, звичайно, психологічної травми, хоч і жорстокий, але не саме жорстоке, що може бути. Це факт. І це були причини, які можуть бути проявом контрзалежних відносин у дорослому віці. Як ви, можливо, зрозуміли з цього відео, що в контрзалежних відносин, навіть якби людина не була дуже схильна до незалежності, також нічого приємного немає, це все також травми, які людина несе з собою в дорослому віці, і, як правило, із-за психологічної недосвідченості людина не знає, що з цим робити. Вона може навіть не усвідомлювати, що в неї є такі хвороби, що в неї є такі больові точки, адже в контрзалежних людях ці проблеми сховані не лише для інших людей, а й для цієї людини особисто. Також нагадую, що в цій рубриці є відео про співзалежні стосунки. Для того, щоб скласти картинку в цілому, важливо подивитися відео і про співзалежні, і це відео до кінця, тому що тут ви зрозумієте, які є сценарії невротичних відносин, і маючи таку інформацію, знаєте, коли ви в чомусь свідомі, вам легше розуміти, що вам з цим робити далі, залишати так, як є, чи щось змінювати, чи звертатися за допомогою, чи, можливо, ви усвідомите, що слава Богу, що мене це оминуло, у мене таких ознак немає, і це прекрасно. Я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо ви ще не підписалися, то внизу під цим відео на вас чекає червона кнопка. Ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалося, чи хочете мене підтримати. Також пишіть коментарі, свої думки щодо цієї теми. Можливо, ви мали якісь психологічні травми і готові ними поділитися. Я колись казала, що те, що зовні, уже не в мені. Коли ви прописали якусь свою проблему, проговорили її, вона вже менше вас турбує. Також давайте разом розвивати український YouTube і бережіть собі себе.